Вітаю всіх! Сьогодні обзор реле РЭС9. По паспорту йдуть 1802. Я взяв 6 різних реле по роках, партіях та місяцях, щоб подивитися, які метали знаходяться в цих реле та чи однакові вони взагалі. Того, що по паспорту я по них нічого не знайшов конкретно. В деяких пишуть, що там є срібло. Ну, зараз ми познімаємо кришки, я вже порозжимав, підготував. Зараз знімемо, подивимося. Зняв я ось так кришки з наших реле. Поставив їх так в сторонку, щоб не мішали. Ось до наші самі реле. Тут, як бачимо, такі скрізь гарні контакти. Я їх повитягував для обзору. І як бачимо, скрізь у нас тут іде паладій. Отак в неприйомних реле іде, друзі, паладій. Це метал платинової групи. Паладій навіть трохи дорожчий за платину саму. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали вам попадали. Можливо, попадали якісь серії та паспорта реле, де є великий вміст золота. Напишіть, будь ласка. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо палець вверх. Всім пока.